Мої вітання, з вами Дмитро Лашук, і ми продовжуємо курс «Адаптивна йога». Сьогодні буде цікаве вправи, тобто сьогодні комплекс буде йти більше на баланси, на проробку наших ніг, і він буде більш-менш таки складний, але не технічно, фізично. Нагадую, що ми повинні дихати тільки через носа. І перша частина відео це буде як розминка, це як для тих, хто не спонсор, можете скористатись, спробувати, після чого перейти по посиланню у опису і придбати курси 300 гривень на місяць. Це недорого і вам будуть доступні 50 з плюсом практик по годині, по 30 хвилин, тобто повноцінні тренування, котрі ви можете постійно робити, робити, робити і покращити свій стан. І, а вже ж, не забувайте, будь ласка, за вподобайку та підписку. А ми починаємо курс «Адаптивна йога». Ноги. Ми сьогодні будемо проробляти повністю ноги. Маю надію, що практика, котру ми того разу робили, вам сподобалась. Добре, ми стаємо у позицію скали. Підборіддя втягуємо, сідниці напружуємо, підтягуємо таз, тягнемо маківкою до неба. Пальці так само напружені, все тіло напружене. І починаємо виходити на носочки. Тримаємо, дихаємо тільки через носа. Намагаємось знайти баланс у двох точках у наших ногах. Використовуємо наші пальці для того, щоб не впасти допереду. Не забуваємо напружуватись, тягнутися маківкою до неба. Дихаємо тільки через носа. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тримаємо, напружуємось. Тримаємо напругу. Вдих. Видих. І вдих. Я раніше став на п'яточки. І видих. Зараз ми витягуємось до неба. Долонь впирається в долонь. Ми дивимось до неба і тягнемо середніми пальцями до неба, роблячи такий легкий прогиб у грудному відділі. Дивимось догори і потрохи виходимо так само на носочки, утримуючи концентрацію уваги на наших руках. Це трохи складно, навіть мені. Вдих, видих. Вдих, видих. Шукаємо баланс, можемо раз за разом підійматися. Вдих, видих.
Вдих. Видих. І вдих. І видих. Стаємо на п'яточки. Так, це більш-менш така складна була вправа. Зараз руки на лінію плеч. Мізинцями тягнемось дозаду. І знову виходимо на носочки, але вже дивимось допереду. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тримаємо таз, підкручуємо все. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Стаємо на наші стопи. Робимо присядь. Впираємось руками в пахову ділянку. Вирівнюємо руки, витягуємо хребет і вирівнюємо потім ноги. Найголовніше це, щоб був гарний опір в пахову ділянку. І тиснемо. Вдих. Видих. Вони ще сквозить все. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз присідаємо. Кладемо тулуб на наші стегна. Я трохи ширше руки, ноги поставив, тому що мікрофон знову я можу собі пошкодити. Господи. Звели руки, розслабили плечовий пояс і, не відриваючи наш тулуб від стегон, починаємо вирівнювати ноги. Знову наше тіло розслаблене. Грудний відділ, ребра торкаються тазу. Стегон, тобто. Шию розслабили і тягнемось. Завдяки тазу тягнемось ліктями до підлоги. Шию розслабте, будь ласка. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тягнемось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. З рівною спиною повертаємось до положення. Зараз ми присідаємо в стілець. Підкручуємо таз. Тягнемось руками до неба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Спина рівна, не прогибаємо поперек, підкручуємо таз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ставимо нашу ліву ногу на праве коліно, але дивіться, коли ви ставите ногу, будь ласка, тримайте таз на одному рівні, щоб ось такого не було. Щоб не було перекосу тазу. Я розумію, що ви хочете більше розтяжку, але давайте будемо робити чесно, тому що якщо я навіть роблю чесно, то мені дуже складно ця вправа дається. Але таким чином я собі не нашкоджу. Наша ціль – не нашкодити. Руки поставили на крила тазу, щоб ви розуміли, у якому положенні знаходиться ваш таз. Поставили. Працюємо тільки кульшовим суглобом, не тазом. Встали, живіт втягнули, нахилились допереду і розгортаємо коліно. Вдих, видих. Вдих, концентруємо увагу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вирівнюємо ногу. Беремо цю ногу за великий палець. Нагадую, наша ціль не вирівняти ногу, котру взяли за палець. А наша ціль тримати положення тіла правильно і потрохи починаємо вирівнювати ногу. Вдих, видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ногу заводимо ось так за ногу. Бачите, так? І ми присідаємо таким чином, щоб ваша стопа, котра закручується, тобто ви повинні обгорнути свою опірну ногу іншою ногою. І це виходить позиція орла. Багато хто неправильно її робить. Ваша ціль просто обгорнути і потрохи присідати. Ось початок такий. Присіли, присіли, присіли і потрохи присідаючи, обгортаєте. Навіть ось так цього достатньо. Потім ви вже завдяки мобільності тазу зможете ось так робити і потім глибше сідати. І обгортаємо руки. На лівому коліні, тобто обгорнули на лівому коліні правий лікоть і тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Повертаємось до положення стоячи. Я показав на інший бік. І зараз знову присідаємо. Вперлися руками у пахову ділянку. Вирівнюємо руки, потім вирівнюємо ноги. І тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Знову виходимо в стілець. Підтягнули живіт, підкрутили таз, поперек рівний. Руки до неба. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки поклали на таз. Тримаємо крила тазу на одному рівні. Ставимо праву ногу на ліве коліно. Крила тазу фіксуємо, працюємо тільки кульшовим суглобом. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Фіксуємо крила тазу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову вирівнюємо ногу. Беремось вже лівою рукою за правий великий палець. Нагадую, що найголовніше – це положення опірної ноги і тулуба. І потрохи починаємо вирівнювати праву ногу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову заводимо праву ногу навколо лівої ноги, наскільки хто може. Лівий лікоть на праве коліно. І обгортаємо руку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих.